Добрий ранок, друзі. Вас вітає холодна і дуже холодна Тернопільщина. Отакий у нас морозець гарний. І сьогодні понеділок. Понеділок. <coughs> Боже, Боже, яке число? 18. 18 листопада. 18 листопада, і нас морози не покидають. <clears throat> На 21 листопада вже обіцяють опади, а після 23-го, сьогодні читала, а після 23-го вже можуть бути навіть на західних областях морози до мінус 10. Ну, нічого. Якби. Ось такі там далі поля. Білі-білі. Білі-білі. Я ще сьогодні йду на роботу. Немає у мене сьогодні вихідного. Може, як Бог поможе, то може завтра. Побачимо. А всі, хто хоче, всім підписникам дякую, що ви у мене є. Гостей запрошую до свого каналу. Поставте лайчик, підпишіться. Вам не тяжко, а мені приємно. Дуже всім дякую, що ви у мене є. Але дивіться, друзі, як то є. Морозець такий добрячий, добрячий. А листя на моїх яблуньках не обпадає. Дивіться. Яблунька чисто-чисто, все з листячком. І скільки вже було приморозків, і не обпадає. І хочу кропити, і ніяк не можу. Треба то все, напевно, обтинати, ось ті всі вовчки, тоді братися до обробітку. <coughs> Ну, якось так. Десь далеко сходить сонечко. Сходить десь там. <clears throat> А я йду збиратися, як завжди, на роботу. Жулька вже поснідала, так? Желяська. Желяська, ти поснідала, так? Жулючко. Все, все, не можна. Не можна. Чого ти? Чого ти хочеш? Ти хочеш ти зі мною до хати? Так? Ну добре, гайде. Морозець Морозенко. Щипає за щічки. Десь там далеко вже сонечко сходить, як бачите. <clears throat> Але й заодно підсуваються у нас хмарки. Так що велика ймовірність, що будемо мати опади за декілька днів.
Всі дерева пооблітали, залишилося тільки на голубому фоні ось такі сосенки. Це у нас над хатою. <clears throat> Ось такі скали. Наші кошниці. Наші кошниці, де ми зберігаємо кукурудзу. Ну і наш літній душик. Отак. Все, друзі. Побігла. Трошки попідтягую куртку. <clears throat> Вибачайте, бо кашлаю як пес. Так страшно зранку щось почала кашляти. Не знаю чому. Ще одно дерево не облетіло. Та ще є багато, що не пооблітало. Багато кропива ще. <clears throat> Ось, бачите, зелена. Кропива ще не пооблітала, ще не замерзла. Думаю, що вона і не замерзне. Замерзаю тільки я в руки, у носа. Ну і кашлюю, як пес. <coughs> Не знаю чого. Воно зранку щось мене знайшло. Конкретний кашель. Ой, друзі, сьогодні не маю вихідного, так як завжди. Сьогодні рухаюся в напрямку роботи. Ну, так виходить. Не все виходить так, як ми хочемо. Підстроїмося під ситуацію. <clears throat> Під ситуацію. Знайшла в своїй аптечці, трошки її ранком пошурстила і знайшла в своїй аптечці ось таке. Ледінці, мам. <laughs> Буду зараз розривати і зараз буду кидати в рота, бо чую, що кашель мене не хоче покидати, то хоча б може припиниться, бо просто задихаюся. Свіже повітря, дуже свіже повітря. Бо морозно, так добряче морозно. <clears throat> Дорога знову замерзла. І, відповідно, свіже повітря. Ой. І коли за дуже багато свіжого повітря, ой, я дихаю на повні груди, але Але щось я дуже мені забагато повітря, або що, Бог його знає. Ну, зранку кашляла, як пес. Ось такий ледінець доктора Мома. Будемо лікуватися. Бо що зробимо? Інакше нічого не зробимо. Ми в такому віці, що нам тільки під старість підстраюватися вже треба. Ну, друзі, якось так. Сьогодні ранок непоганий, дякувати Богові, порівняно з вчорашнім. Сьогодні навіть дуже добрий. Ну, поки що. Побачимо, як буде далі. Бо хто його знає, що нам ще приготували. <clears throat> Так, побігла. Ось там далеко, бачите, підхмарується, підтягуються хмарки. <clears throat> Але це дуже далеко. Це дуже далеко. Так що у нас ці хмарки будуть за день другий точно. Так. Земля замерзла, дорога замерзла, дерева пооблітали. Ось такі краєвиди у нас. Вже неодноразово показувала. <coughs> Я вже й думаю, що вам вже може і набридло спостерігати мою дорогу і мої кругом краєвиди одні ті самі. Напишіть в коментарях, що ви про це все думаєте і як мені покращити ракурс своїх відео. То, що знімати вдома, то я знаю інакше, <clears throat> але поговорити з вами я інакше не можу, як тільки йти на роботу. Бо інакше ніяк, інакше нічого, <clears throat> інакше нічого не вийде. Бо я рідко маю вихідний і кожен день ходжу на роботу. От тільки на протязі цього часу я можу з вами трішки поговорити.
Зараз дряпаюся на свою гору задишку, а далі, може, ще щось вам і скажу. Так, знаєте, друзі, дуже цікаво спостерігати, як піднімається сонечко. Тільки я не маю коли стояти на одному місці і спостерігати, як воно чим раз вище, вище, вище. Ну, воно вже не гріє так конкретно, тільки світить. А зимою буде ще краще. Теж не буде гріти, буде тільки світити. Ну, як бачите, пару метрів і воно вже вище, вище, чим раз вище. Так. І ось так виглядає оце все проти сонечка. <clears throat> Оці наші гори. Глиняно-піскові, але більше глиняні. Сосна, хмарки. Отак це виглядає проти сонечка. Бачите, яка краса, друзі. Краса Божого світу. Інакше не скажеш. Ось так за це все ми маємо дякувати Богу і за те, що ми очі відкрили, і за ці гори, і за ці дерева, і за це все. Добре. Всім гарного дня, Божого благословення, бережіть себе і своїх рідних. До нових зустрічей. Па-па-па-па.